Математику вивчаєм, щоб уміти рахувати, а коли її пізнаєм, можем вченими вже стать. Час не будем гаяти, мусимо все знати. Віднімать і додавать, будем рахувати. Віднімать і додавать, будем рахувати.
Доброго дня, любі діти! Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам пограти в гру додавання і віднімання з числом 0. Розглянемо картинку. Скільки олівців в стаканчику зліва? Так, 4. А скільки олівців в стаканчику справа? 0. Скільки олівців в обох стаканчиках? Правильно, 4. Запишемо приклад. 4 додати 0 буде 4. Розглянемо наступну картинку. Скільки яблук в тарілці зліва? Так, 5. А скільки яблук в тарілці справа? 0. Молодці. Жодного яблучка з тарілки в тарілку не перекладали. Скільки яблучок залишилося в першій тарілці? Правильно, 5. 5 відняти 0 буде 5. Розглянемо наступну картинку. Скільки рибок в акваріумі зліва? Так, 0. Скільки рибок в акваріумі справа? Молодці, дітки, 7. Скільки всього рибок в двох акваріумах? Правильно, 7. 0 додати 7 буде 7. Молодці. Розглянемо наступну картинку. Скільки морозив стоїть на столі? Так, 3. А скільки морозив з'їли? Так, 0. Скільки у нас залишилось морозив? Молодці, дітки, 3. 3 мінус 0 буде 3. Розглянемо наступну картинку. Скільки квітів в першому вазоні? Так, 6. А скільки квітів в правому вазоні? Так, 0. Скільки всього квітів в двох вазонах? Молодці, дітки, 6. 6 додати 0 буде 6. Розглянемо наступну картинку. Скільки вишеньок в лівому кошику? Так, 9. А скільки вишень в правому кошику? Так, 0. Тоді скільки вишеньок залишилося? Правильно, 9. 9 відняти 0 буде 9. Розглянемо наступну картинку. Скільки м'ячиків у хлопчика? Так, 1. А скільки м'ячиків у дівчинки? 0. Скільки всього м'ячиків? Молодці, дітки, 1. 1 додати 0 буде 1. Розглянемо наступну картинку. Скільки повітряних кульок у дівчинки? Так, 2. А скільки повітряних кульок у хлопчика? 0. Дівчинка хлопчику повітряних кульок не віддала. Скільки кульок залишилося? Правильно, 2. 2 мінус 0 буде 2. Молодці. Розглянемо наступну картинку. Скільки кубиків у хлопчика зліва? Так, 8. А скільки кубиків у хлопчика справа? Молодці, дітки, 0. Скільки всього кубиків у хлопчиків? Правильно, 8. 8 додати 0 буде 8. Молодці, діти, ви такі уважні та кмітливі, всі приклади правильно розв'язали.
А щоб повторити вивчений матеріал, пропоную вам пограти в інтерактивні ігри. Відскануйте QR-код і грайте із задоволенням.
Не забувайте поставити вподобайку цьому відео та підписатись на канал, бо попереду нас чекає ще дуже-дуже багато цікавого. До нових зустрічей!